Доброго раночку, мої маленькі. Потягнулись, посміхнулись, а ранкову зарядку зробили? Ну, вправні молодці. Тож зараз саме час для активних і веселих вправ. І сьогодні нам такими спритними і ловкими допоможе стати наш веселий дзвінкий м'яч, який ми з вами будемо відбивати від підлоги обома руками, відбивати з просуванням уперед, а також його викладати між ніжок і просуватися, ніби маленькі жабенятка. Ну що ж, малятка, спробуємо?
Да.
До речі, як завжди, сьогодні мені допомагають мої маленькі товариші-помічнички і помічники, які хочуть вас навчити того, що вже самі вміють. Отже, малята, розберемо техніку відбивання м'яча від підлоги. Погляньте, як це виконаю я. Мої ноги розташовуються на ширині плечей. М'ячик я тримаю обома руками перед собою і, розраховуючи силу кидка, відбиваю його від підлоги. Зараз ви уважно дивитесь, як це зроблю я. Домовились?
Да.
А потім покажете ви. Ось так. Ось так. Ніби легкий рух, але він не отримається у тих дітей, які не зможуть прорахувати силу кидку. Ну що ж, спробуємо?
Да.
Поставили ручки перед собою, ніжки на ширині плечей. Почнімо. Кидок. Молодці. Не всіх отрималось. Пробуємо іще раз. Чудово. І ще раз. Збільшуємо темп. Прекрасно. І ще. Молодці. Бачу, у всіх вас дуже чудово отрималось. А тепер ускладним наше завдання. І нам потрібно відбити буде м'ячик з просуванням уперед. Вам потрібно буде просунутись ось до такого мотузка кольорового і повернутися назад з м'ячиком, е, стати на своє місце. Як це буде виглядати? А буде виглядати це ось так. Увага! Подивилися на мене, ніжки на ширині плечей, м'яч перед собою, перед грудьми, відбиваю з просуванням, відбиваю з просуванням. Дійшла до мотузка і відбиваю м'яч від підлоги, повертаючись назад. Всім зрозуміла техніка? Ну що, спробуємо?
Да.
Почнімо. Не нахиляємося, намагаємось спинку тримати рівно. Так, добре. Повертаємо.
Назад. Стаємо на своє місце. Чудово. Так, давайте спробуємо, потренуємося ще раз. І так, почнімо. Рух. Чудово. Бачу, у деяких дітей вже дуже добре отримується. Молодець Маша, одна і друга. Розумнички, стали на місця. Дякую вам, малята. Ну і як маленька винагорода, пограємось у веселих жабенят. Вам потрібно м'ячики покласти ось так. Так, міцно зажати їх між ніжками. І таким рухом, виставивши ручки вперед, дострибати до мотузка так, щоб м'ячик не випав з ніжок. І повернутися назад. Квакати не потрібно. Домовились? Що ж, спробуєте? Тож, почнімо. Так. Ой, які веселі, вправні жабенятка. І ще раз. Чудово, молодці! Жабенятка, повертайтеся на вихідні позиції. Молодчинки, майже ні в кого м'ячик не впав. Молодці, дуже добре. Що ж, малята, сподіваємося, що ви зрозуміли, як з м'ячиком буває весело. А нам час справлятися далі. На все добре. Па-па!
Папа!